Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, яким дуже хитрим способом Бедронка хоче е, заробити величезну кількість грошей. І е, я хочу сказати, що люди, які будуть мати е, можливість, а її може мати абсолютно кожен, зможуть також собі наперед, скажімо так, заробити досить велику суму коштів. Давайте ж розбиратися в цій всій математиці, як це зробити. Я думаю, для багато кого в Польщі це буде цікаво, особливо для тих, хто збирається залишатися в Польщі якийсь довший період часу. Отже, Бедронка вийшла на сайті Бедронки нова акція, і говориться про те, що Бедронка буде допомагати людям позбавлятися від сміття, що Бедронка буде скуповувати сміття в, ем, скажімо так, у своїх покупців, і йдеться про акцію, за якою ем, можна буде в супермаркетах Бедронка, кожен, хто має вдома, там, наприклад, пластикові пляшки, е, можна буде взяти ці пляшки і прийти обміняти їх на гроші в Бедронці. І вони обіцяють за шість пластикових пляшок ваучер номіналом на один злотий, і на одну людину можна здати максимум так п'ять разів, тобто тридцять пляшок ви отримуєте ваучер на п'ять злотих. Тобто в розрахунку це одна пляшка виходить, вам за одну пляшку вони заплатять двадцять грош. І це є дуже і дуже цікаво, тому як в Польщі ми вже розбирали, що найближчим часом вступить в силу дуже класний закон, який передбачає додаткову плату за пластикову, скляну, а також жестяну тару. І не переключайтеся, зараз ми з вами порахуємо, які, наскільки ж великі статки Бедронка може заробити і наскільки великі статки по цій самій схемі зможе заробити кожен з вас. По-перше, скажу, що дана акція, вона триває до тридцять першого серпня. тридцять перше серпня – це той період, до коли можна розрахуватися цими ваучерами, які ви отримаєте. Самі ж пляшки можна на гроші на оці ваучери обміняти до двадцять сьомого серпня, то есть, тобто часу є ще досить багато. Акція, пишуть, діє не кожен день, і для кожного магазину є визначені дати. Їх список можна знайти на сайті Бедронки. Обмін пляшок на бонусні злоті є частиною кампанії «Ековакація з Бедронкою». І е, тепер я десь отут е, чи отут, ви, коротше, побачите, я залишу посилання на відео, де ми розбирали новий закон, е, який має вступити в Польщі в силу. Це може бути або від першого січня двадцять четвертого року, або від першого січня двадцять п'ятого року. Все буде залежати реально від того, наскільки швидко польська влада буде працювати, але однозначно Бедронка вже працює на те, щоб заробити на цьому грошей, і до цього може доєднатися кожен. За новим законом, щоб ви не передивлялись довго відео, за новим законом ем, всі великі супермаркети, які мають площу понад двісті квадратних метрів, а це практично всі супермаркети і мережі, так, в Польщі, там окрім Жабки, можливо, і Там говориться про те, що за одну, якби на кожній пляшці пластиковій, жестяній або скляній, ви будете переплачувати п'ятдесят грош за тару, але після того, як ви будете повертати пляшки в, назад, наприклад, в Бідронку, вам будуть повертати п'ятдесят, цих самих п'ятдесят грош готівкою. І що ж на сьогоднішній день робить Бідронка? Бо, до речі, у вас не має бути жодного чеку, тобто ви можете просто за новим цим законом зможете просто піти на вулиці, назбирати пляшок і піти їх по п'ятдесят грош поздавати в супермаркетах. Тобто досить добре можна заробити на смітті, як то кажуть. Що робить Бедронка? Вони зараз фактично скуповують оці самі пляшки по, і тільки пластикові, тому як їх можна зімняти, їх можна спресувати, вони будуть займати досить мало місця. Бідронка вже е, скуповує ці пляшки, як бачимо, по двадцять грош за одну. Далі, я думаю, що вони будуть просто е, пресувати ці пляшки, так, в такі величезні брикети, можливо, хтось колись з цим зіштовхувався, знає, як це виглядає. І потім, коли цей закон вступить в силу, вони ці пляшки, які вони скупили по двадцять грош, вони будуть, вони продадуть по п'ятдесят. Тобто на одній тисячі злотих, які, на яку вони куплять зараз пляшок, через півроку або через півтора року, вони з одної тисячі злотих будуть мати три тисячі злотих, тобто якби збільшать свої статки в три рази. І цим може скористатися кожен. Цей законопроект, він вже є готовий, тобто це сто відсотків буде впроваджено, і можна йти за тією самою схемою, що і Бедронка. Якщо у вас є можливість, якщо у вас є якийсь гараж, якщо у вас є, якщо ви живете, наприклад, в якомусь селі, і у вас є можливість виділити якесь місце там під так званий склад, ви можете точно так само цей весь час збирати е, ті самі пластикові пляшки або жестяні банки, і е, потім, коли цей закон вступить в силу, просто е, автівкою завести це все в один супермаркет і на штуки там це порахувати, заробити досить е, велику суму грошей. З однієї сторони, це здається досить дивним, але якщо е, ми згадаємо, що за одну пляшку можна буде отримати п'ятдесят е, грош, е, це за сто пляшок можна буде отримати п'ятдесят злотих, за тисячу пляшок можна буде отримати п'ятсот злотих, то бачимо, що, наприклад, в Бідронки, які сам, люди самі будуть зносити ці всі пляшки, вони дуже швидко накопичать величезні, величезну кількість цих пляшок і потім свої статки збільшать просто-напросто в три рази. Тобто до цього реально може доєднатися кожен, і таким чином ви зробите і навколишнє середовище чистішим, і потім також заробите собі досить хороші суми. В кого є якісь великі приміщення, можна, скажімо так, це все збирати, складувати, і потім, коли закон вступає в силу, просто за один момент заробити велику суму коштів, витратити їх на якусь свою мрію. От, тому Я надіюсь, що щось подібне також буде введено і в Україні, але з іншої сторони також треба розуміти, що така акція і такий законопроект, він потребує досить великих капіталовкладень, тому як е, е, дотації, скажімо так, на цю всю тару і будуть виплачувати е, в подальшому е, держава, тобто держава буде якийсь фонд виділяти для того, щоб е, цю всю тару реалізувати. Тож е, цим реально може скористатись кожен. Як на мене, це є дуже прикольно і, скажімо так, екологічно. Тож користуйтеся цим, діліться цим відео в себе в соціальних мережах. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте йому лайки і пишіть свою думку з приводу такої затії зі сторони Бідронки в коментарі під цим відео. Бачимо, що Бедронка реально вміє заробляти кошти, і якщо вони навіть декілька мільйонів злотих вкладуть в цю акцію, накуплять цієї тари, то через півроку або через півтора року вони з двох мільйонів зроблять шість, з десяти роблять, зроблять тридцять, просто на цих самих пля-, пластикових пляшках. Дякую, друзі, всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!